Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Відгадайте загадку і дізнайтесь, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Дітки, коли це буває? Так, правильно, це буває восени. Погляньте, яке дерево уже стоїть на нашому майданчику. Листячко вже починає змінювати колір свій, так? З зеленого на жовтеньке, все навкруг гарне. Тож ми сьогодні з вами поговоримо про нашу осінь.
Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що дерева стоять одягнені у жовто-багряне листя. Діточки, коли ми з вами подивимось скрізь промінчики сонця на наше листячко, ми побачимо, як воно виблискує своїм золотим забарвленням. Це і є золота осінь. Вже температура восени стає прохолодною, і з кожним днем все більше опалого та сухого листя ми будемо бачити у нас під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими. І у нас залишається все менше часу з вами на прогулянки. На вулиці холодніше й холодніше, а одяг треба одягати все тепліший. Після спекотного літа це перше явище, яке ми починаємо відчувати. Але в жовтні ще дуже багато теплих, хоч і не таких сонячних спекотних днів, як влітку. Осінь багата на врожай. Вона нам дуже багато приносить картопельки, бурячків, моркви, гарбузів, цибулі і дуже багато різних овочів, а також фруктів, яблучка, груші, сливки та виноград. І ягоди, бузина, брусника, смородина, які мають дуже багато-багато вітамінів. В цю пору року, діточки, дуже часто-часто йдуть сильні дощі, після яких ми з вами можемо багато назбирати різних-різних грибочків, дуже смачненьких. Осінь дуже щедра пора року. Дітки, а зараз давайте ми з вами пограємося в дуже цікаву гру, яка називається «Що буває восени?».
Будьте уважні. Я вам буду зараз показувати картинки, а ви уважно роздивляйтеся. І будемо позначати зеленою галочкою, якщо це правда, а червоним хрестиком, якщо цього не може бути восени. Тож, будьте уважні, починаємо гру. Подивіться, на малюнку у нас є у вазочки квіточки, які називаються тюльпани. Уважно подумали і сказали, дітки, восени можуть цвісти такі квіточки? Ні, тюльпани ці цвітуть навесні, так? Це перша квітка, яку ми обдаруємо нашій матусі. Такого бути не може. Ось погляньте на цей малюночок. Дівчинка з парасолькою під дощиком. Дітки, таке може бути восени? Так, таке восени буває, тому що в осінь дуже-дуже дождлива пора року і часто йдуть дощі. Ставимо галочку. Погляньте на цей малюночок. Цвіте наше деревце. Дітки, буває таке восени? Ні. З дерев може тільки опадати листячко восени. Цього бути не може. А погляньте на цей малюночок. Дерево стоїть в дуже-дуже розмаїтті якому чарівному, так? Так, це буває восени, тому що наші дерева змінюють забарвлення свого листячка. А ось це гляньте, полуничка. Восени росте чи ні? Ні. Наша полуничка влітку достигає, і ми її дуже-дуже полюбляємо їсти, так? Це неправда. А сніговика ми можемо ліпити восени, дітки? Так, це теж неправда, тому що снігу восени немає, і сніговика ми зліпити не можемо восени, так? Будемо чекати на нашу зиму. Так, хрестик ставимо. Ой, а їжачок, дивіться, сховався в листячки. Дітки, таке буває восени? Так, наш їжачок шукає собі будиночок на зиму, так? Він запасається ягодами та грибочками, горішками і намощує собі гніздечко таке, так? З листячка. Це правильно.
Ось погляньте, ми можемо восени кататися на санчатках? Ану, подумали уважно. Ні, такого бути не може, так? Тому що сніг випадає тільки взимку. Ставимо хрестик. Цього бути не може. А кошик з грибочками ми можемо збирати восени? Так, обов'язково. Восени йдуть часто дощі, а після дощів ми що? Збираємо великий урожай різних грибочків. Це правильно. Дітки, а ведмедик спить восени чи ні? Ану, подумали уважно. Звичайно ж, ні. Ведмедик запасається їжею, набирається сил і готується тільки до нашої спячки взимку. Ведмедик спить взимку, а не восени. Дітки, дякую вам за увагу. Ви були молодці. На все добре. До побачення.